Друзі, вітаю! Це Юлія Ярмоленко на зв'язку із Білого дому. Ви щойно бачили переклад української розмови, ремарок між президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом, а також генеральним секретарем НАТО Марко Рютте. Вони відбулися перед їхньою зустріччю у Білому домі. Зараз ще триває робочий ланч двох лідерів. Знову ж таки, тема України була однією із ключових. Якщо ви не чули повного запису, спробую кілька важливих тез розповісти зараз. Отже, по-перше, Дональд Трамп прокоментував ті перемовини, які ведуться нині у Москві. Ми знаємо, що Стівен Віткофф, це спеціальний представник президента Сполучених Штатів, він перебуває у Москві і, зокрема, веде розмову із російським президентом. Його мета – це, власне, представити росіянам пропозицію про перемир'я, на яку погодилася раніше цього тижня Україна. І от що сказав президент? Він сказав, що ми отримуємо інформацію, що справи в Росії йдуть добре. Це поки нічого не означає, сказав Дональд Трамп, доки ми не почуємо остаточного результату. Зараз тривають дуже серйозні дискусії із президентом Путіним та іншими, і, сподіваюся, вони всі хочуть покласти край цьому жаху. А Дональд Трамп, зокрема, висловив сподівання, що до кінця дня він отримає якусь конкретну відповідь із Москви, адже раніше, ми пам'ятаємо, російський президент Владимир Путін у зверненні сказав про те, що загалом цілком він підтримує ідею про перемир'я, але у нього лишається ще низка питань, які він, зокрема, хотів би обговорити із американським президентом Дональдом Трампом. Про це запитали у Дональда Трампа, чи готовий він зустрітися із російським очільником. На це він сказав, що він би хотів з ним зустрітися або поговорити, але сказав, для нього важливо, щоб війна закінчилася якомога швидше, щоб процес, власне, рухався якомога швидше. Також, що сказав Дональд Трамп, він сказав, що наразі ми знаємо, де ми перебуваємо, в якому моменті переговорів ми перебуваємо з Україною, ми отримаємо хороші сигнали з Росії щодо того, де ми з Росією. Сподіваюся, що вони вчинять правильно. А також Дональд Трамп розповів трошки про перемовини, які відбувалися між американською делегацією і делегацією України. Він, зокрема, заявив про те, що під час цих перемовин у Саудівській Аравії йшлося, зокрема, і обговорення тем територіальних поступок. Ось що він сказав: ми не працюємо в темну, ми обговорювали з Україною землю та шматки землі, які будуть утримані і які будуть втрачені. А також він сказав усі інші елементи остаточної угоди. Це і електростанція, дуже велика станція, кому дістанеться станція, кому дістанеться те чи інше. Знову ж таки, це цитати президента Дональда Трампа. Зокрема, також він сказав, що в розмові з українцями йшлося і про Інші моменти фінальної потенційної угоди мирного врегулювання, і, зокрема, йшлося про те, що можуть і не можуть отримати українці. І він знову повторив свою тезу про НАТО. Він сказав, що ми чуємо заяви про НАТО, але сказав, що українці знають відповідь на це вже впродовж 40 років. Нагадаю, раніше Дональд Трамп говорив про те, що Україна може забути про НАТО. А важливий момент, звісно, запитали журналісти у нього про те, чи доведеться в Росії піти на якісь поступки і які важелі впливу мають Сполучені Штати проти Росії. Він сказав: у мене є важелі впливу, але я не хочу говорити про важелі, тому що зараз ми з ними, з Росією, спілкуємося, і виходячи з сьогоднішніх заяв, вони були досить позитивними, тому я не хочу про це говорити. Сподіваюся, що Росія погодиться на угоду. Якщо ж Росія не погодиться на угоду, сказав Дональд Трамп, то це буде величезним розчаруванням для всього світу. Звісно, Марк Рютте теж мав певні ремарки. Генеральний секретар НАТО, зокрема, подякував американському президенту за його лідерство і за те, що він зміг зрушити з мертвої точки питання мирного врегулювання російсько-української війни. Він, зокрема, назвав ці кроки дуже позитивними, на що погодився Дональд Трамп. Звісно, говорили і про інші теми. Зокрема, Дональд Трамп знову говорив про те, наскільки його вплив був позитивним на НАТО з точки зору закликання інших союзників по НАТО витрачати більше на власну оборону. Він, зокрема, наголосив на тому, що важливо продовжувати цей процес. Отже, такі короткі підсумки тих ремарок, які ми почули від американського президента і генсека НАТО Марка Рютте. Звісно, буде дуже важливо побачити, якими будуть результати перемовин, які зараз відбуваються у Росії між спеціальним представником Сполучених Штатів і президента Сполучених Штатів Стівеном Віткофом і власне, російським президентом Владіміром Путіним. Сьогодні в програмі «Чистаємо» 22 ми підсумуємо все, що буде відомо на цю мить.